Рада вас бачити і рада для себе зрозуміти, що тема грошей, вона актуальна. Ну, погодьтеся, що кому взагалі не цікаво поговорити про гроші. Да? Всім це цікаво, тому що ви з грошима взаємодієте постійно. Давайте познайомимось, хто я така. Мене звати Юлія Бабенко. Я саме та є людина, яка обрала по своєму життю спеціалізацію фінанси. Я займаюся особистими фінансами людей. Не фінансами підприємств, не фінансами бізнесу, а саме тим, що є у кожної з вас. Це доходи і витрати, це ваші цілі, це ті надбання, які ви хочете не втратити, тому що ви на них витрачаєте свій час. Я більше 4 років інвестую, маю портфелі на фондових ринках, криптовалютах, розбираюся в усіх доступних інструментах в Україні та за кордоном і допомагаю клієнтам сформувати шлях між хаосом у своїх грошах і абсолютно повним розумінням, що в мене є і куди я рухаюсь далі. Дякую. Дякую, дівчата. Я також викладаю фінансову грамотність. Дуже часто для переселенців, дуже часто для соціальних верств населення, які втратили все і починається все з нуля. От буквально в п'ятницю викладала для педагогів, тому що в кого є діти-підлітки, у вас же в певних школах почалось викладання фінансової грамотності. І тут ще треба розуміти, що на школу не треба перекладати відповідальність, бо викладають зараз фінансову грамотність вчителі мистецтв, біології, фізики, інформатики. А моя була задача дати їм практичні знання, щоб хоча б трошки розширити їх розуміння. І також я є ведучою трансформаційної гри Ladies Cash. Скажіть мені, будь ласка, хто так думав хоча б один раз за останній рік, що успіх залежить від того, скільки ти заробляєш? Підніміть руку. Було таке, так? Але це дуже велика похибка і це дуже велика помилка, тому що насправді успіх мають люди, ті, які вміють не тільки заробляти, а керувати своїми грошима. Якщо нема чим керувати, а що? А? Ні, чому? Можливо, вам так комфортно. Можливо, у вас є інше джерело, яке вас забезпечує, і вам від цього добре. По моєму життю я знаю, що якщо жінка реалізована, якщо жінка заробляє, якщо жінка задоволена тим, що в неї є декілька джерел доходів, вона завжди собі за це подякує. Якщо ви зараз на тому стані, що ви не заробляєте, що ви не хочете або не можете, це також ваш певний вибір, і кожна людина робить цей вибір в певний момент життя.
Подивіться на дані, яке проводилось у нас соціологічне опитування. 68, його пройшло більше 2000 людей, і 68 респондентів, відсотків, сказали, що взагалі не відкладають гроші, бо немає такої можливості. Коли в нас почалось велике вторгнення, в квітні того року, 22-го, типічний Дніпр проводив опитування в Телеграмі: люди, дніпряни, а скільки у вас є грошей? От як ви думаєте, зі 100%, в якої кількості дніпрян взагалі не було ніяких накопичень? 65, хто ще? 80. 73%. 73% дніпрян пройшло опитування 3,5 тисячі людей, не мали грошей. Для мене, якщо в людини немає грошей, це показник дитячої поведінки. І перша перевірка того, що ви доросла особистість, це те, що у вас є хоча б якась фінансова подушка. Коли у вас є ті гроші, які ви маєте, ви можете порахувати їх не просто в тій кількості, що вони у вас є, а скільки днів, тижнів, місяців, років ви можете жити на ті кошти, якщо ви зараз просто підете на відпочинок, просто не захочете працювати. Чи можете ви себе підтримати? Чи знаєте ви, як це робити? Особливо, якщо у вас є діти. В поточних ситуаціях ми не можемо розраховувати на чоловіків, ми можемо розраховувати лише самі на себе. І я завжди про це думаю, коли я отримую свій дохід. Цей графік, дані з Приватбанку. Що він показує? Червона лінія – це наскільки в нас безробіття. Безробіття зараз зменшується лише з тим, що дуже багато людей виїхало і звільняються робочі місця, тому майже там беруть, як то кажуть, всі, хто хоче і хто спроможний. Але подивіться, жовте – це економія на їжі. В нас ціни зростають набагато швидше, ніж доходи. І коли ви заробляєте, ще й порівнюєте з тим, а чи зростаєте ви більше, ніж інфляція в гривні? Інфляція в гривні зараз 15%. Чи зросли ваші доходи хоча б на 15% за цей рік? Якщо ні, то ви кожен раз, коли будете приходити в магазин, будете бачити, що вам все якось некомфортно і некомфортно. Хоча ви заробляєте, можливо, непогано. Давайте уявимо двох жінок, абсолютно однакових. Скажімо, що в них буде зарплата $1000. Є в нас Оля. Якщо в залі є Оля, не приймайте на себе. Я просто взяла ці імена. <laughs> Да? А то зараз все. Да? Так от, Оля живе від зарплати до зарплати. Це левова частка українців в нас, які такий рівень називається життя в нуль. Скільки заробили, стільки витратили. Там мають 1000 гривень до першого числа, ура, проживуть. Так? Не мають, ну є запитання, починаються кредити. І є Ірина, вона системно відкладає, інвестує, вона покращує свої фінансові навички. Як ви думаєте, їх шлях через 5 років буде різний чи однаковий?
100%. Він буде різний. Що має Оля через 5 років? Вона не має подушки. Не має подушки – це кожна катастрофа вашого життя або якась криза повністю збиває вас з ніг. Повністю збиває з того відчуття, що у вас є земля під ногами. Далі, кредитка як ще один гаманець. Постійна залежність, постійне відчуття, що я комусь щось боргую. І постійно відчуваю напругу, а раптом щось трапиться, що я буду робити. Я коли спілкувалася на одній конференції, людина, яка доларовий мільйонер. І оця людина мені сказала, що Юля, мільйонером є лише та людина, яка має готівкою мільйон. Не вкладено в нерухомість, не вкладено в якісь активи, в машини. Це в мене кешу є мільйон тієї валюти. Подумайте, скільки є у вас кешу на сьогоднішній день. І є Ірина. Що в неї є? Оскільки в Ірини є фінансові звички, то вона має оцей резерв. В сьогоднішніх реаліях, якщо ви сама і живете самі, треба мати хоча б 3 місяці ваших постійних витрат. Якщо у вас є партнер, або дитина, або ваша родина більше ніж 3 осіб, то 3 місяців замало, варто мати 6, а краще 9 або 12 місяців відкладених коштів. Далі, Ірина інвестує, бо вона розуміє, що пенсії не буде. Я сподіваюся, що в цій залі немає тих людей, хто розраховує на пенсію. Якщо є, ну, я вже заходила на свій пенсійний калькулятор, в 30 років зробила собі таку цікавий вечір у мене був, зайти подивитися, яка ж моя майбутня пенсія. Ну, на рівні 8 тисяч. Я подумала, ну нічого собі, а потім я згадала, ну це ж через ого років, що тоді буде з грошима? Зараз моїм батькам 55 років, і вони займаються зараз своєю пенсією. Відправила, щоб вони там оновили документи, таке все інше. Так от мамі світить 2800, татові 5500. Перспективи життя нашої родини. І мене це ще більше підстягує відкладати собі на забезпечену старість. Далі. Ірина отримує постійний потік. Якщо ви бачили журнал Forbes, бачили його на полицях журналу, там будуть списки найбагатших людей цього світу, України, таке інше. І ви там ніколи не побачите зарплати, але ви там завжди побачите капітал. От капітал, він береться з того, що в певний момент ви щось відклали кудись, проінвестували, і вам починають надходити відсотки. Хто з вас в залі мав депозит або має? Підніміть руку. Ви вже є інвестором. Це перший рівень. Депозит – це перший рівень, але він не прибутковий. Поточні депозити не перекривають інфляцію. Вони якби трошки зменшують, але не перекривають повністю. І далі Ірина відчуває контроль, а не хаос. Ось саме оця різниця між лінійним рухом і тою траєкторією, яку обирає людина.
Зараз пройдемо з вами тест. Міні-тест, наскільки я фінансово грамотна або я виживаю. Ви можете дістати свої телефони, відкрити нотатки, і там треба буде відповісти на 6 запитань. Так або ні. Дуже проста умова. Чи бувало у вас так, ви відкриваєте виписку з банку і щиро дивуєтесь, а куди пішли ці гроші? Так було, ні, не було. От якщо людина лякається подивитися, скільки вона витрачає, це також дуже великий дзвіночок того, що ви не доросла людина всередині. Діти не мають грошей. В дітей що? Листочки. Зараз я бачу, якісь кав'ярні роблять акції, там, типа кава за листочки. І всі такі, о, клас, супер. Підприємці такі, ну ладно. Друге. Чи є у вас план Б? Якщо завтра зламається телефон, потрібно терміново до стоматолога, і ви спокійні, бо знаєте, з яких грошей ви це покриєте. Третє. Чи відкладаєте ви спочатку собі, а потім витрачаєте хоча б 5-10%? Не що залишиться, а спочатку собі. Чи є у вас ось ця звичка, що коли ви отримали гроші, ви не думаєте так, дитині в садочок, купити щось, заправити машину, а спочатку хоча б купляємо долари, а вже потім витрачаємо все інше. Чи є у вас така звичка? Четверте. Чи маєте ви хоч один дохід, який приносить гроші сам по собі, пасивно? Не там, де ви маєте бути 8 годин в офісі, не там, де ви маєте вести блог, не там, де ви маєте виходити, проводити консультації, а щось таке, що ви спите і гроші працюють за вас. Чи є у вас такий дохід? Чи знаєте ви, на що пішли ваші гроші минулого місяця хоча б у трьох великих категоріях? Скільки на їжу, скільки на дім і скільки на себе? Чи є у вас хоча б одна чітка фінансова мрія, ціль на рік? Подорож, навчання, ремонт, інвестиційна сума. І ви реально робите для неї кроки. Не просто я хочу в Париж, як моя подруга вже 7 років хоче в Париж і нічого не робить. А хоча б якісь реальні кроки. Так, тепер дуже важка математична дія. Порахуйте всі так. І знаходьте себе на цьому слайді, як інтерпретувати. Якщо у вас від 0 до 2 балів так, то у вас зараз стратегія виживає як може. І це нормально. В поточних реаліях добре, що ми взагалі тут зібралися. Так? Але ваш потенціал набагато більший. Якщо 3-4 так, ви на етапі переходу, це класно, але є завжди куди зростати. Якщо 5-6, ви вже будуєте свою фінансову траєкторію. Розумнички, молодці. 5 фундаментів фінансової грамотності. З чого вони складаються? Хто для вас, до речі, фінансово грамотна людина? Це хто? Євреї. Окей, ми з Дніпра. Мама. Клас. Мама єврейка. <laughs> Клас. Все, якщо мама не єврейка, шансів немає.
Фінансово грамотна людина, зараз буде 5 основних фундаментів. От якщо ви хочете дізнатися, що це таке, можете на це звернути увагу. Перший фундамент – це усвідомлені витрати. У мене був, я це писала з історії про клієнтів, клієнт, який думав, що витрачав на доставку їжі 800 гривень. Коли ми зробили подрахунок, виявилось, що 3200. Отак. І от, якщо просто взяти хоча б одну категорію під контроль і почати дивитися, куди у вас діваються гроші, у вас вже буде оцей спокій, що ви контролюєте ситуацію. Другий – це структура бюджету. Без бюджету гроші закінчуються вже 20 числа, і треба якось дожити до першого. З бюджетом ви починаєте виділяти на всі категорії і головне не залазити більше, ніж ви виділили на якусь категорію. Тоді у вас з'являються не проблеми в малому доході, а проблема в тому, що є хаос. От якщо взяти це під контроль, у мене клієнти, які починають вести доходи і витрати, вони набагато більше заощаджують і починають більше заробляти. Бо коли людина бачить, що ось 80% бюджету вона проїдає, вона така, ну ладно, може треба щось інше зробити в цьому житті. Да, не їсти. Так. Третій – це подушка безпеки, те, що я казала. От раптово ламається телефон за 50 тисяч. Якщо немає подушки, у вас стрес, у вас кредити, у вас переплата. Ну, в мене, наприклад, моя робота пов'язана з телефоном. Мені він дуже потрібний. Я думаю, що у багатьох так само. І от, звісно, я не проти розстрочок. Розстрочки – це класний інструмент. Піти взяти, там, не знаю, миючий пилосос, 1000 гривень в місяць, я його скоро закрию і так далі. Це нормально. Але на Чорну п'ятницю, яка буде дуже скоро, будь ласка, не нагрібайте тих розстрочок. Потім буде ай-яй-яй. 50% від зарплати на кредити. Не треба. Четвертий – це мислення накопичувача. Те, що я казала, якщо ви ставите себе на перше місце, у вас завжди будуть гроші. Якщо ви ставите на перше місце інших людей, то у вас завжди ваші гроші будуть йти від вас до інших людей. А що таке гроші? Гроші – це еквівалент часу життя, який не повернеш. Навіть те, що ми вже з вами на початку цієї зустрічі були, вже це не повернеш, це вже історія. І п'ятий – інвестування як звичка. В сучасних реаліях гроші в тумбочці не примножуються. Гроші в конвертиках, в баночках, просто десь відкладені, в зимовій куртці, вони не працюють. Якщо ви хочете мати пенсію, вам треба дивитися в напрямок інвестицій. Бо лише так ми хоча б зможемо зберегти і примножити те, що ми маємо. Ось моя клієнтка. Їй 29 років, вона косметолог. Вона не мала взагалі ніякого досвіду, гроші зберігала на чорний день, витрачала, бо в неї спонтанні витрати були регулярні.
У березні вона прийшла до мене на супровід, відкрила брокерський рахунок, почала відкладати. 200, 300, були місяці, що не було взагалі грошей в неї. І вона не ловила ідеальні моменти, вона просто почала це робити. І ось її результат. За 16 місяців вона проінвестувала майже 5 тисяч доларів. За рік і 4 місяці ця сума зросла на 646 доларів. Просто через те, що вона інвестує. Вона це робила, витрачала на це 10 хвилин на місяць. Поповнити рахунок, купити активи, закрити рахунок і вийти жити далі до життя. І в неї вже за цей час просто так, за рахунок портфелю, гроші зросли. Якщо в мене інвестує 65-річна клієнтка, всі можуть навчитися інвестувати. Я це бачу на її прикладі. Що вас може зупиняти від того, щоб стати фінансово грамотною? 4 такі установки, з якими всі живуть. Почну, коли буде більше грошей. А реальність грошей більше, а звички ті самі. Ніколи немає цієї межі, що всі такі, ну все, оце я заробляю стільки, тепер я вже готова. Насправді почати інвестувати можна з 50, зі 100 доларів. Економити це принизливо. Це про те, щоб почути себе і не зливати на те, що від нас хочуть інші. Бо маркетологи не дарма працюють з нашими болями, щоб ми не мали ніякого уявлення, потім, о, цукерки в АТБ по акції, зайду, подивлюсь. Інвестиції складні? Ні. Складніше жити в постійному фінансовому стресі. Приділити час, можна в цьому розібратися. І далі. Я не для цифр. Я гуманітарій. Перед вами стоїть гуманітарій, яка планувала вступати на журналістику. Фінанси. Взагалі, я навіть погано в умі рахую, якщо що, я в калькуляторі все перевіряю. Це не заважає мені почати брати під контроль свої гроші. Я попрошу вас сьогодні на останок вибрати хоча б одну сферу свого життя. Витрати, подушка, інвестиції, борги, дохід, облік. І записати хоча б один малюсінький крок, який ви зробите для того, щоб покращити свій фінансовий стан. І ви, повірте собі, за це завжди подякуєте. Бо траєкторія змінюється не від інформації, а від ваших реальних дій. Можна медитувати, дихати певними частинами тіла. Да. Візуалізувати. Ну, я бачу, хлопці сидять, може, ви ще якимось частинами також дихаєте. <laughs> Так. Але я навіть, знаєте, як людина, як експерт і практик, я навіть на початку року пішла в навчання карму. Думаю, ну що ж вони ж там мають знати, може я щось не так роблю. Там все одно кажуть, помедитували, а далі робимо системні дії для вашої мрії. Все. Тобто медитація я не проти. Вона вас налаштує, а далі Робимо реальні кроки. Тому фінансова грамотність – це не про цифри, це про свободу, це про вашу впевненість, це про можливість мати гроші і не хвилюватися, що щось буде не так. Можливість, якщо вас звільнять, не хапатися за першу ліпшу роботу, а обирати те, що вам потрібно. Можливість сказати собі, яка я молодець, бо я не хочу потім копирсатися в гнилих продуктах, як це роблять наші сучасні пенсіонери в магазинах, коли мені прийде вік моєї пенсії. Коли ви керуєте грошима, ви керуєте життям, а не навпаки. І нехай ваша фінансова траєкторія буде сміливою та висхідною. Можете на мене підписатися. Перші 5, хто напишуть гроші мені в особисті, отримають від мене 20 хвилин безкоштовну сесію. Поговоримо про гроші, поговоримо про те, що у вас є зараз. Я завжди після сесії даю хоча б певний план і розуміння, куди вам рухатись далі, бо завжди є куди зростати.